У Миколаєві триває ремонт двох ЦНАПів, що розташовані у Корабельному та Заводському районах міста. Роботи планують завершити вже на початку наступного року. Це дозволить зменшити навантаження на ЦНАПи у двох інших районах міста, а також зробити відповідні послуги більш доступними та комфортними для миколаївців. Детальніше про це дізнавалася Катерина Рупташ.
Для комфорту містян у Миколаєві триває ремонт відділення Центру надання адміністративних послуг. Він розташований на базі адміністрації Корабельного району та обслуговуватиме його мешканців, адже раніше миколаївцям для отримання відповідних послуг доводилося звертатися до Інгульського або Центрального відділу ЦНАПу.
Тут перероблено все повністю від комунікації до зовнішнього оздоблення. Це найвіддаленіший район міста Миколаєва. Задля зручності містян отримання послуг саме в цьому районі зробили третій центр надання адміністративних послуг, щоб не потрібно було багато витрачати часу для того, щоб потрапити в центр міста.
Роботи виконує підрядна організація на замовлення управління капітального будівництва Миколаївської міської ради. Олексій Савчук каже, це приміщення має бути максимально комфортним для усіх містян.
Необхідно було зробити також доступність маломобільних груп населення. Це вимога і сьогодення, і вимога містобудівельних норм. У нас влаштований пандус згідно діючих норм. По внутрі будівлі у нас контрастні стрічки, також влаштований санвузол для, ну, з всіми вимогами доступності.
Приміщення ЦНАПу розраховане на чотирнадцять робочих місць, де його фахівці зможуть одночасно обслуговувати відповідну кількість містян. Приблизний термін завершення робіт – січень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зараз вже на фінішній прямій цей проєкт, розташовуються меблі, розташовується вхідна група, це мається на увазі ресепшн і так далі. І в найближчому часі планується відкриття.
Також там облаштують кімнату відпочинку, де відвідувачі зможуть провести час в очікуванні своєї черги. Крім того, ремонтні роботи тривають і у Заводському районі. Очікується, що вже незабаром там також запрацює нове відділення Центру надання адміністративних послуг.
Завдяки спільній роботі Миколаївської міської ради та народу Данії у нас є ще один проєкт, який також співфінансується міською радою, це Центр надання адміністративних послуг в Заводському районі. Наразі роботи тривають, і в наступному році ми плануємо відкрити ще один такий об'єкт для зручності, тобто ми вже будемо мати чотири таких об'єкти в місті, вони розсереджені територіально, і вважаю, що буде дуже зручно містянам та гостям міста отримувати послуги.
Площа цього приміщення невелика, однак його компактне планування дозволяє максимально ефективно використати наявний простір, пояснюють в управлінні капітального будівництва.
Планування фактично воно типове по всім, всім центрам надання адміністративних послуг. У нас є і вхідна група, ресепшн, у нас є робочі зони, у нас є окреме приміщення для видачі паспортів, у нас є окремо бек-офіс для співробітників цього центру та адміністративна частина.
Це приміщення також облаштують відповідно до вимог доступності для маломобільних груп населення.
Цей центр надання адміністративних послуг також виконує вимоги доступності та інклюзивності. Забезпечений, вхідна група забезпечена пандусом, внутрішні приміщення забезпечені всіми вимогами доступності, також санвузол і загальні приміщення.
Так, адміністративні послуги вже скоро стануть більш доступними та ближчими для миколаївців і гостей нашого міста.
Цей центр передбачає розміщення дванадцять робочих місць та видачу паспортів. Попереду роботи оздоблювальні, завершення інженерних комунікацій, і фактично ми в першому кварталі маємо отримати цей результат.
Планується, що нове відділення у Заводському районі знизить навантаження на інші центри надання адміністративних послуг нашого міста.
Таким чином, мешканці Заводського району, Намив, Ліски, вони мають змогу не рушити до Адміральської або до проспекту Богоявленського. Вони можуть зручно отримати послуги на проспекту Центральному одинадцять дріб п'ять.
Тож вже незабаром обидва ЦНАПи відкриють свої двері для перших клієнтів. В управлінні капітального будівництва сподіваються, що це зробить життя містян у Миколаєві ще більш комфортним. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.